Почне зараз прогорати суха суміш.
Понад сорок тисяч таких димових шашок виготовили та передали на фронт криворізькі волонтери з початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Роблять їх чотирьох видів різного розміру, а час активного диму коливається від сімдесяти секунд до понад двох хвилин в залежності від розміру шашки. Володимир Гладиш волонтерить тут же більше року. Говорить, виробництво поділили на декілька етапів.
Нам потрібно зробити тубус, який ми будемо заповнювати гарячою сумішю. Да? Для цього ми ріжемо більш довгі тубуси на потрібну нам довжину і робимо їм гіпсове дно. Ми поєднуємо інгредієнти, які окремо не горять, але якщо їх правильно поєднати, вони горять майже як порох. Етап, на якому ми маємо цю суху основу поєднати з парафіном. Парафін дає нам змогу сповільнити горіння і додати диму. Відповідно, коли ми поєднуємо це з парафіном, ми отримуємо вже димну суміш, вже готову. Після цього нам потрібно знову ж таки з гіпсу зробити вже кришку.
Далі кришка шашки висихає і передається в цех, де працює Дмитро Ткаченко.
Тут вже є димова суміш, але ще нема системи запалу. Ми беремо отакі вогнепровідні шнури. Це наш порох, наша суміш секретна. Далі вставляємо шнур, засипаємо канал нашою сумішшю, і потім е, це все опресовується, і наша димова шашка майже готова. Далі остається тільки зробити етап гідроізоляції, вони повністю окунаються в парафін для того, щоб витримували е, дощ.
Володимир розповідає, попит зростає. Раніше замовляли до сотні, а зараз їхні партії сягають до тисячі димових шашок різного розміру.
Для чого це використовується? Різні, абсолютно різні варіанти. Це евакуація поранених. Це отакі от саме великі шашки беруть здебільшого для прикриття руху техніки. Штурмові бригади при штурмі, для, щоб закрити, ну, закрити очі ворогу, да, в різних випадках. Чи ми йдемо туди, чи вони йдуть до нас, нам треба якось відійти.
На фронт шашки передають поштою або напряму військовим. За тиждень виготовляють понад п'ятсот штук, а зараз, розповідають волонтери, у них є черга.
Ми не встигаємо або через брак матеріалів, або через брак робочих рук, тому що людей, ну, інколи не вистачає теж, треба зробити заказ на шістсот штук, а у нас три-чотири людини.
Волонтерять тут до десяти людей. Близько місяця тому до виготовлення шашок долучився і Сергій Гриб разом зі своїм товаришем. Каже, працюють більше шести годин.
Стараємося як почастіше, один-два, буває частіше разів на тиждень, тому що ну, робочих рук не вистачає тут. Запит великий, а от е, Треба ро- працювати іменно руками. Тут не, не, неможливо зробити цей процес автоматизований. Долучатись кожен має. І на заклик допомогти руками, ну, маєш вільну годину, то треба і руками допомогти. Не тільки матеріально, поки не заберуть нас туди напередок, будемо робити тут в тилу все, що зможемо.
Шашки виготовляють за донати благодійників. Однак таких, розповідають волонтери, порівняно з початком повномасштабної агресії Росії, поменшало. Якщо ви маєте бажання і можливість допомогти, звертайтесь за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.